Так, продовжую косити зверху вниз. Поділюся ще маленьким досвідом. Включив задню передачу. Це слугує мені як гальмо. Тобто я легенько підштовхую вперед, і воно само їде вперед. Але коли треба пригальмувати, бо бачу, що там якась є купіна, я тоді даю трошки задню, ну, вижимаю щеплення, і воно пригальмовує і навіть трошки їде взад. І воно дає мені можливість оминути купіну. Воно як запакує в купіну, потім ні туди, ні сюди. Заглохне, потім немає як витягнути. А так працює. Працюємо далі.